Розпаковка нової болгарки. Так. Болгарія. Коробка як коробка. Подивимося, що всередині є. Що у нас в комплекті. О! Якась крутілка. Інструкція. Ладно, інструкцію ми лишаємо. Тут що? Захисний кожух. Ручка. О, вона якась прикольніша. Вона якась ніби в руці менша. Ну, на вигляд прикольно. А, тут ця є. То інструкція до гайки. Це ця є. Гайка самозажимна. Чи не само, коротше, щоб без ключа відкривати. Прикольно. У мене ще так, такого діла не було. А ну, раз. Торк. Що, прикольно? Так. Захист. Треба його ставити чи не треба, не знаю. Ручка. Ручку десь прищіпимо. Чекай, де ручка? Де я обично ріжу? Я обично як? Такого пес я знаю, такого, напевно, ріжу. Чи такого? Не пам'ятаю. З якої сторони ручка обично? Тут дюрки дві. Якось мені що з одної ніби неудобно, що з другої. Міу, міу. Може, взагалі сюди ручку цю не чіпляти? Наша мені ця ручка здалася. Ручку кинув в коробку, хай буде. О, буде без ручки. Наша та ручка здалась. Так. І цього кожуха, напевно, вчепити, щоб очі не повипадали. Так, а ну. Це знімаємо. Бо щось воно не влазиться. А, тут такі чотири. Не чотири, а три цих штуковини. О! Ти що воно тако чи що? Ні, це щось не то. Нічого не поняв. Це сюди. Чи так? Ну, ну да, виходить, все. Три отвори і тут три штуки. Нічого не поняв. Ти наш мені тут кожух? Що, щось я туплю. Народ, ви щось розумієте? Чи це просто сюди воно заходить? Сюди за... А! Ага! Сюди зайшло, а тепер можна собі регулювати як хочете. А, а, отако. Бжінь, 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 все, нормально. Ніби роздуплився. І закриваю. О! Все, все. Нормально. Розібрався. То, коротше, туплю на рівному місці. Все. Складаю докупи. О! Ну що, попробуємо ще як бженькне. Тут особливість цієї болгарки, що тут є ось плав, е, регулювання обертів. Хоча я не знаю, на що він. Ну, в руці вона прикольна, маленька така.
Прикольно. Народ, а на що взагалі маленькі оберти треба? Я ріжу обично на великих. Чи це для шліфування, чи це для чого? Ну, що я скажу? Штука в хазяйстві треба, щоб була. Є ті добре, що є. Ну все, якось так. Пишіть, народ, як її протестити, що нею різанути. О, характеристики показати, основне. Отакі о характеристики, це кому цікаво. Максимум дев'ять тисяч сто обертів. Ну все, якщо ще когось щось цікавить, пишіть, протестуємо.